Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лідія Шуленко, рада вітати вас на своєму ютуб-каналі Цікаві хрестики. Хочу показати вам дещо цікаве і сподіваюсь, вам сподобається. За вікном зима, грудень місяць, зовсім скоро Різдво і Новий рік. А я підготовила огляд, моє бачення ось такого набору від торгової марки Вірена. Комплект іграшок ка ен і двісті двадцять, три змійки. Виробник нам пропонує жовту, зелену і синю. У мене вийшли трошки інакші змійки. Зараз я вам покажу і розкажу. У мене три красуні, ось така зелена, зелена і ось така незвичайна. Прийдешній дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік зеленої змії. І тому я хотіла зробити їх саме зеленими. Ось ця вишита за е, схемою. Вони всі вишиті за схемою, яку радить виробник, але я підбирала бісер на свій смак. Ось така змійка. Ця красуня – це буде подарунок моїй подрузі. Це вже моя кума, моя Катруся. Наші дітки разом вчаться, і кожного року я дарую їй якусь вишиту іграшку, Символ року. Це вже стане, до речі, четверта іграшка в колекції Катрусі. Ось така змійка піде для Катрусі. Наступну я вишила ось таку. Виробник пропонував її зробити жовтою. Я використала ті самі зелені, що й в попередній. І ось такий цікавий бісер у мене лишився після вишивки набору іграшки від Нова Слобода. Такий от надзвичайно жовтий. І мені захотілося його використати в змії, таку більш реалістичну зробити змійку. І я вишила собі ось таку красуню, символ року. А як колись казала одна з моїх начальниць, треба задобрити символ року. Звісно, це такий чисто моральне таке як повір'я. Я відношусь до цього як до жарту, але кожного року вишиваю якийсь символ року. І ось така зовсім, зовсім не типова, зовсім не, не за схемою, але за фігуркою. Це мала бути синя змійка. Я оживила, як я це називаю, ще один орнамент з альбому Георгія Гараса. Я дуже багато розказувала про Георгія Гараса. У мене є досить багато і писанки, і іграшки. Дуже мені подобається оживляти ці набори, набори, схеми. У нас в Чернівцях досить часто проводяться виставки, присвячені творчості робіт Георгія Гараса. І клуб «Вечорниці» проводив персональну виставку, і не одну. І відшивався альбом, сторінки з альбому. Це також з орнамент з першого альбому Георгія Гараса. Я вишивала кулончик такий, вишивала писанку, у мене три чи чотири писанки є. І також у мене є, ну, тут досить багато робіт, я прикріплю, покажу вам. І, і вирішила, що я хочу зібрати ось таку колекцію. І ви, напевно, думаєте, для чого тут стоїть ця куля? Ця куля, це, <laughs> так мені нагадує, дискошар. Зараз заберу, відкрию і покажу, чому вона... От вам, мої красуньки. А ця куля не просто так стоїть. Ось в цій кулі я зберігаю іграшки. Це останні, найсвіжіші іграшки. У мене тут е, дракончики, гноміки. Ось такий дракончик. Я теж вишивала його цього року. До речі, в ес пе разом з Галіною. Галіна проводить дуже багато різноманітних ес пе. Крім ес пе мініатюрки, зверніть увагу, дуже класна, дуже цікава ес пе. Також є райдужні, веселкові, ну дуже багато. Зайдіть на сторінку Галіни в інстаграмі і подивіться. Я виступаю з першого сезону ес пе мініатюрки спонсором. І ось такого дракончика я вишила цього року в ес пе з Галіною. Це теж Гарас. І е, ось така контурна змійка. Я хочу саме таку зібрати таку колекцію, буду вишивати по іграшки в рік, в два, як вийде. Мені не, як, дуже хочеться мати таку дійсно унікальну, цікаву колекцію іграшок. Для мене це дуже класно, я дуже це люблю. Такі контурні, це дракончик, а це змійка. Це символ дві тисячі двадцять четвертого року, а це символ дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось вони разом зустрілись. І такі у мене класні е, іграшки, ось такі змійки, так я їх бачу. Е, також у мене в цій кулі е, досить багато драконів. Драконів у мене різноманітних від Вірени. Ось такий малесенький. Це я так оформила заготовку від, е, від Бісерарт. Е, також гноми. І дуже прямо у мене от така гноми мені подобається, але я про гномів знімлю е, спеціальне відео. Ще дракончик такий. От вони будуть чекати свого часу. У мене і такий. Всього їх було п'ять наборів, але два у мене є чудова сусідка. Ми з нею товаришуємо вже досить багато років. І кожного року я дарую їй новорічну іграшку вишиту. Вона дуже любить ці іграшки, дуже полюбляє. І теж така у нас е, традиція вже склалась. Цього року я ще не підготувала іграшку. У неї дві чудові дівчинки, дві чудові доньки. Обов'язково підготую для дівчаток якусь іграшку і подарую, покажу.
Ось така моя колекція, моє бачення комплекту новорічних іграшок. Я би з радістю довше знімала відео і показувала, але Северинчику уже стало нудно, і він уже мене викликає. Але ось такі змійки у мене вийшли. Чекаю на ваші реакції, коментарі. Кожна змійка більш детально буде у мене в інстаграмі, описана, розписана. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня, з прийдешніми святами!